Сьоме запитання додаткової сесії ЗНО дві тисячі двадцять першого року. Ці сполуки вкривають листки й плоди наземних рослин, поверхню хітинового покриву багатьох членистоногих, запобігають надлишковому випаровуванню води з поверхні тіла. Йдеться про... Ну що ж, для того, щоб зрозуміти, яка правильна відповідь на цей тест, пропоную спершу розібрати всі варіанти відповідей. Фосфоліпіди – це складні ліпіди, що в своєму складі містять ліпідну частинку й залишки фосфатної кислоти. Із подвійного шару фосфоліпідів складаються клітинні мембрани. Але ці сполуки не мають жодного стосунку до інформації, наведеної в тексті запитання. Стероїди – це аналоги певних гормонів нашого організму. Вони потрібні для підтримки таких функцій, як боротьба зі стресом, а також ріст та розвиток, що не відповідає опису речовини, який наведено вище. Воски – це речовини, які складаються із одноатомних спиртів і вищих жирних кислот. І всі функції, наведені у тексті запитання, а саме вкриття листків і плодів наземних рослин, поверхень хітинових покривів багатьох членистоногих, запобігання надлишковому випаровуванню води з поверхні тіл, стосуються саме цих органічних речовин. Отже, правильний варіант відповіді ми знайшли. Це відповідь В. Якщо вам сподобалося моє пояснення, то натискайте на вподобайку. Успіхів у підготовці до ЗНО! Спробуйте самостійно дати відповідь у коментарях на наступне запитання додаткової сесії ЗНО дві тисячі двадцять першого року, яке ми розберемо вже післязавтра. Якщо вам сподобалося моє пояснення, то натискайте на вподобайку. Успіхів у підготовці до ЗНО!